Єсть? Це цеп чи риба?
Ні, це хорош.
Друзі, менеджери вже покльовка? Судак великий, да? Чи сом? Я все знімаю, я все бачу бугрі, бугрі.
Диви, диви, диви.
Ти що, ти що? Ну це трьоха, це трьоха, може і четвірка. Це риба? Слухай, ти йди воно в машину вже сядь. Була, була подача, була подача.
Потяни, ти.
Хороший. Що, всім привіт.
Добрий ранок.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішермен.
та мій менеджер. Бачили, знаходимось на озері.
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день це одна із наших вже, уже улюблених водойм. І попитаємо сьогодні удачі знову зловити тут судачка.
Приїхали рано, ну як, не дуже рано, десь так вісім, дев'ять, ну, пів дев'ятої, щоб.
Ні, десь пів дев'ятої ранку. Дощ, вітер, рукавиці вже оділи, так що жорстковаті погодні умови, але будемо спробувати зловити рибу, а конкретно сьогодні націлений на судака.
Ну,
Так що дивимося, що з цього вийде, і ми починаємо.
ну, лайкоси, підписочки з вас, ну, ми починаємо. Добрався. Ти вже закинув? Тут я тут. Жди.
Хорош.
Хороший? Забирний? Заліковий?
Знімаєш?
Знімай, знімай, звісно, ти що? Як таке можна не знімати? Друзі, покльовочка на рака, да? Есть він тут? Ну да, хороший, хороший. Ти що, ти що? Хороший, хороший, давай.
Давай сюди. О, двушечка, двушечка, я вас вітаю. Буде вечеря. <laughs> Буде м'ясо.
Але дуже ніжно, дуже.
Дуже ніжно, я на цього агресивного, я драконі. Що, друзі, перший судак? Ну що, друзі, ух, дивіться, просто шахта, шахта.
Але він тільки підійшов сюди.
Там шахта. Спокійно, спокійно. Подивіться. Просто все як положено. Ну, це двушечний. Це двушечний, це залік.
Але це... Але ми за ним сюди їхали, так?
Ну і це вечеря, собственно.
Дивіться, як завалив.
Але головне, що не з першого закиду. Бачили, друзі, погода. Вітер, дощ в перчатках, в шапках, в куртках.
Це, блін, карабін зацепився.
Все, і дивіться, бачили? І єсть. А тут поводка, да, ти поставив на сома?
Да. Диви, тупо зажрав, да?
Поводок тут просто. Ну це вже чесно.
За два знову, бач?
Угу, угу. Ну зараз я теж буду пробувати ніжну проводочку.
п'ятдесят сім.
Без хвоста п'ятдесят, так п'ятдесят сім. Коротше, на рачка. Потім вам покажу повну пачку рачків. Зараз його зважимо. Ну тут понятно, що це двушечка. Покажемо вам його, в руки візьмемо. Ну і, напевно, що піде на вечерю судачок одненький.
Ну.
Що у нас? Два. Два вісімсот п'ятдесят. Ну, двушка, як я казав. Може, навіть два двісті десь.
Ну.
Ну, це хороший. Хороший. Коротше, друзі, судачка беремо. Ну і продовжуємо риболовлю. Я ось, ну, я ось таку в минулих в мене риболовлях працювала мандула саморобна на п'ятнадцяти грамах я зараз, але я пробую агресивну проводку, то поки нічого не бере.
Потім подивимося, скільки вони.
Вот. Зараз покажу вам рачків. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось, все, значить, три дюйма, сім з половиною сантиметрів. Ось в наборі йде десять штук. Бачили? Ось така тема. І працюють. Що, друзі? Значить, попробуємо зараз не агресивну проводку, а попробуємо зараз таку дуже-дуже ніжненьку проводочку. Попробуємо дуже плавні ривочки робити мандулкою. Глибина тут невелика, всього три метри, може десь місцями три з половиною. Будемо пробувати.
Тупо під берегом влупив. Оце кайф, оце кайф. Під берегом і такий ударище просто, бля. Ти що, ти що? Ну він менший, він менший. Усьо він. Рибка теж. Ну на мандулу, на мандулу. Давай сюди його. Давай, бо зійдеш зараз. Давай сюди його. Давай, бо зійдеш сюди. О, зійшов. Під берегом.
О, вітаю з почином. Вітаю.
Оце я розловився. Сюди. Я розловився, розловився. Ну це, звісно, менше. Не фотка. Скільки він? сорок вісім, сорок дев'ять тако десь.
сорок сім, грубо говоря. сорок вісім може бути.
Та все, понятно.
Пускай.
Все, друг пливе і зве мамочку на три кілограмчика. Давай. Все, давай, давай. О, все, диви, як гарно пішов.
А з вас лайкоси, підписочка.
Лайкоси, підписочки.
Поїхали далі.
Погнали далі. Так, друзі, ось і я вже розпу... розловився з почином. Коротше, дуже плавненька проводочка працює. Тако просто, що ти аж по дні йдеш. Такі ривочки дуже повільні. І працює. Ну, треба взяти ще більшого. Надо полторушечку взяти.
Єсть? Це цеп чи риба?
Ні, це хорош.
Друзі, менеджери вже покльовка? Судак великий, да? Чи сом? Я все знімаю, я все бачу бугрі, бугрі.
Диви, диви, диви.
Ти що, ти що? Ну це трьоха, це трьоха, може і четвірка.
Може щукай. Ні, запав.
А, забагрений? Блін, за, а, за пузо. А вони там стоять всі. Давай, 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 давай. Сюди, родненько. Ну, це менший, але то ж півторачка. Вони стоять там. Я кидаю, чую, як по спинам б'ють грузики.
Так візьмемо може резину, він до резини йде. Цього відпустимо чи ні?
А, подивимося.
сімнадцять.
Іди в сраку.
А ми таку якусь шістдесятку, сімдесятку взяв.
Друзі, третій. Щух. Бачили? Зараз зробимо фоточку з ним, в принципі.
Знов. Ну.
Зробимо фоточку. Диви, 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 який злий. Який злий, а? Дядя, ти що злий?
Знову бачили, що робити.
Рачок. Ну він йде за раком, але цей за пузо конкретно. Коротше, давай швидко, щоб е, поки ще є вони тут. Ще пару штучок витягнуть, вам показати. Так що давай міряємо, коротше, і швидко відпускаємо.
Ага, воно лінь.
Коротше, рачки, друзі, рачки працюють, блин. І все. Зараз я візьму щось попробую. Чик у нас що?
Галіми.
Ні, як галіме, правильно ти був?
Ні, ну якесь там погано видно. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
чотириста п'ятдесят п'ять. Ну це півторачка.
А, п'ятдесят п'ять. Але відпускаємо. Зараз фотку, головне, зробимо і відпустимо. Що, відпускаємо. Судак, а, судаком, да, його можна брати, але нечесно.
Це такий півторачка. Але з вас лайкоси, підписочка, канал Рибацькі пригоди продовжує. Погода судача, дивіться, як чітко ми вгадали. Ну а рибку відпускаю.
Відпускається, давай.
Нам ще пригодиться на той рік.
На той рік буде, ну.
Давай.
Не хоче. Щоб пацак склався. Не в той стороні його взяли просто. Все, пішов. Коротше, друзі, продовжуємо. Я ще два рази кидаю мандулу і буду теж переходити на силікон.
Ну він так накривав, бач? Накрив.
Накрив, накрив. А я тако туди кидаю.
Тут в камінцях.
Я туди кидаю, там просто тьма риби.
Де?
Ну там. Ти тако йдеш по дні, тако диш-диш-диш-диш-диш.
І не, і не багриться?
Не вариться. Там нема камнів, там пісок, але риба стоїть там. Ну, я думаю, що це і судачок стоїть. Ну, я теж таку проводочку ніжненьку роблю.
А ну зараз я побачу, бо я тут так був. Ось він тут був, як казав, немає. Так замовкнув попало.
Так, пора мені вже яку, якусь рибку нормально. Була, була подача, була подача. Була, була подача, була подача. Не засікся. Я почувствував, бляха. Що й хорошо було. Що це він не засікся, мудак, а? Це риба?
Да.
Слухай, ти йди воно в машину вже сядь. Та в мене камера пише, друзі, що це, що це робиться? Дивіться, мандула просто щось сьогодні віддихає. Просто відпочиває. Цього вже не можна брати, ні.
Я не знаю. Він просто на дальнє розстояние. А, він вже десь тут.
Він підбагрений знову, мабуть.
Ні.
Ні, в рота. Ні, ну це такі. Такі самі, точно. Ну, як тріб.
Правильно ти сказав. Так що да? Але це не те, що надо.
Диви, знов. Все, я вже з щоті не вириваюсь.
Це вже який що? вісімнадцять? Віс...
сімнадцять, мабуть.
Ну було сімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Коротше, я буду, друзі, міняти стратегію, наверное. Не, не работає, просто мандула мовчить просто. І знов в рот, чистіша подача.
Ось все, бачили, що працює?
Рачки, бляха. Коротше, не буду міряти, такий самий. Це, мабуть, самочка, бо пузо якесь є.
А ну, тако все.
Ні, там п'ятдесят два може бути.
Той більший був, да?
Ну.
п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
Це кілограмовий.
Відпускаємо. Відпускай, коротше, його. Надо зловити трьоху.
А ну, камера.
Давай, в руках його так кинув. Що він під сак лізе? Все, такий, друзі, судачок. Все. Відпускаємо.
Ох, втопили його нормально.
Четвертий. Це який?
Це четвертий. Все, коротше, продовжуємо. Це взагалі його руками взяти можна, ні? Подожди, я витягну. То візьми його лескою, підтяни, що це пацак мочей. Подиви, ну це вже, це, це вже легенда.
Чисто дерев'яний.
Це вже просто мега-судак. Мега-судак просто огромний. Тут навіть мірять не будемо, відпускаємо сразу. Все, ходи.
Дивіться, хвіст усе.
Та це його б'ють нормально тут.
То сьо. дев'ятнадцять.
Все, він поплив.
Потяни, ти.
Хороший. Щось.
Тимофій Тимофій воле, воле. Хорошу рибу було. Дивіться. О! Дивіться. О, тяжолий.
Мандула, о, відсікся, відсікся.
Відсікся, бачиш?
Фу.
Ух ти що, красава, красава, молодець, хороший мальчик.
Мандула, мандула, мандула. Наконец-то, бля.
<laughs> шістнадцята риба, але па. Дощ іде, бачили?
Судачки.
А команда «Рибацькі пригоди» працює.
Погодка вообще. Судаки валим. п'ятдесят п'ять.
Яке? Ну, п'ятдесят чотири будемо брати. Чистяка, п'ятдесят чотири.
Це півтора-два. То есть така, в такому діапазоні.
Зараз важимо.
Да?
Ну.
Важимо? Ну давай, давай. Друзі, два, два з половиною. З подсаком мінус підсака вісімсот грам.
Мінус вісімсот. А ти на неї навалився, блядь.
Кіло сімсот судачок. Заліковий. Судачка ще одного візьмемо, друзі, на, на пожарочку. Ну і продовжимо далі. Погода не льотна, звісно, просто по п'ять закидів робимо мандулочкою.
По, по п'ять-сім закидів.
А я вам ще розкажу про спінінги, забув вам про свого розкажу поки. Crazy Fish, у мене Perfect Jig модель. Ось, значить, що? Ось ем ті-шечка.
Скільки він був сантиметрів п'ятдесят чотири, да?
Да, два сорок чотири, сім двадцять вісім грама, медіум, кольца Fuji стоять, Exceller чотирьохтисячний дайвочка і нуль вісімнадцять шнурок. Тут а що у нас? Тут Savage Gear.
Друзі, Savage Gear S G чотири, теж в медіум ігрі два два п'ятдесят один і сім двадцять п'ять грама. Daiwa Ninja чотири тисячі і нуль вісімнадцять такий самий шнурочок. В принципі, все, продовжуємо. Зараз бистренько вам усе показую. Показую цю легенду. Також принесла мені рибу. Бачили? Красоточка на п'ятнадцяти грамах мандулочка. Друзі, пустився дощ.
Жорсткий дощ.
А, обід. В принципі, задача на сьогодні виконана.
Ну, ловитись перестала риба, але ми сьогодні реально попали на роздачу судака. Тобто це жестяк, жестяк.
Ох, бляха, такий дощ валить.
Це жестяк. Так що довго говорити не будемо. Сьогодні працювала силіконова приманка рак в форматі рака, ну і мандула, да.
Мандулочка.
В загальному було десь дев'ять клювань. Ну і шість ми реалізували. Це на сьогоднішній день це достойний формат.
Це жир, це жир.
Це жир, да, жир. Судаки брали такі півторачні до двох кілограм. Пару дрібних було і сходи, так що ми покайфували, задачу виконали, дощ сипле, іде дубаріна, так що будемо їхати.
Що, лайкоси з вас, підписочки. За таке відео, думаю, що треба лайкос поставити.
Да. Да. Ну і в таку погоду риба теж ловиться, тобто вона має місце бути в риболовлі теж, так що закінчуємо, їдемо, всім пока.
Так. Всім пока.